Так, зараз вам розкаже джуніор-початківець про свою роботу в IT. От, нюанси всі, як то зараз зайти в IT і як вона почуває себе. Привіт, Даша!
А можна тільки про мінуси говорити?
Зарплата маленька, так?
Мені не дають їсти.
Так.
Можна пожурналістити?
Треба в офіс ходити.
Ти мені не даєш поїсти нормально.
Ну давай, скажи плюси, то що ти пішла в IT, ти так собі уявляла, так і є, чи є зовсім по-іншому?
Можна сказати, що плюс це віддалена робота.
Так, плюс віддалена робота.
Але це мінус.
Да.
Бо ти зранку до вечора сидиш за ноутбуком. Ну, бо хто не вміє планувати час, я не вмію.
Так, далі.
Все. Ну що?
Зарплата маленька.
У мене маленька. Ну, якби, можливо, я знала англійську класно, то було б трошки більше.
Не думаю, не факт. У вас така компанія, у вас.
Ну, так при чому тут моя компанія, якщо б я була не в українській компанії?
Ну, от в українських компаніях мала зарплата.
Вот.
Що ти там про складність роботи скажи?
Мені дуже складно.
Ну, коротше, по факту я дивився, то, що вона робить. Вона робить реально мідловську роботу. От, і зарплата, звісно, як джуніора. Відповідно, от в цьому вся і біда. Коли ти важко працюєш, тобі нема ніякої похвали, ти тільки прийшов, ти нічому не орієнтуєшся. Ось. А навантаження велике, бо вона согласилася працювати, ну, зарплату джуна, бо інакшого виходу немає, бо тебе без досвіду нікуди не візьмуть. Відповідно, треба набратися досвіду. Або придумати собі цей досвід. Ось. Але коли ти придумаєш там 3 роки досвіду і ніде не працював, це спалять одразу.